Слухай. Роби, що я скажу. Відмовися, спробуєш утекти, не послухайся. Ошийник на твоїй шиї вибухне і забере твою голову з собою. Збери трьох, як я наказав. Використовуй свою команду, як я тебе. Якщо помре один із вас, помрете усі. Проникни у сховище С'єра Мадре. Я маю намір забрати те, що всередині. Зроби це, і я відпущу тебе. Відпущу вас усіх. Я молюся за безпеку усіх добрих людей, які приїжджають на Зайон. Але ми не можемо очікувати, що Бог зробить усю роботу. Я був хрещений двічі. Один раз у воді, один раз у вогні. Я є десниця Господня і знаряддя його помсти. Можливо, Зайон ще не втрачений для нас. Ми чекали на вас. Дуже давно чекали. Для відвідин Великої гори. Що нас бентежило, так це те, чому ви усе ще носили свою шкіру. Тож ми її зняли. Ти усе одно нею не користуєшся. Сегмент під'єднано. Це буде пекти лише протягом десятиліття. Що ви зробили з мозком? Це була найважливіша деталь. Що значить втратили? Ми в облозі! Нас оточили! Ви ніколи не переживете моїх смертоносних робоскорпіонів, технологічного жаху і моїх великих, величезних, більш атомних версій цих створінь. Бувай!
Врятуй нас усіх! В ім'я науки. Прошу. Поверни свій мозок. Чому я не взявся за цю роботу? Ти, кур'єре, ти був причиною. Поглянь на розрив. Дивись, що сталося, що було скоєно. Твій світ оголився, усі його звірі, його тіні. Маю для тебе дещо. Знайди мене. Ти знаєш дорогу. Візьми усю свою зброю, свої переконання, твій прапор з биком, двоголовим ведмедем. Або під яким би прапором ти зараз не йшов. А на роздоріжжі ти і я. Врешті-решт, покінчимо з цим. Це твоя дорога. Коли ти прийдеш, то пройдеш її сам. Дякую усім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. See you later!